І усім привіт, Problueplayer, це Пригоди 2, другий сезон, четверта серія, Артефакт часу. Ми розпочнемо.
Problueplayer.
А? Що? Ти щось хотів?
А, ну так, а ти.
Я просто хотів більше спитати за меблі, що на твої чи купили, чи як.
Зрозуміло.
А ти щось хотів?
Так.
І що?
Я би хотів більше всього сказати про новий артефакт.
Який ще новий артефакт?
Ну, він червоний і.
І що?
Ну, він може, за допомогою нього можна подорожувати в часі.
Часі?
Так. Я думаю, що тобі це буде якось потрібно, щоб або спинити Problueplayer Z, або ще когось.
Ну, я не впевнений, але де цей артефакт?
Дай погадати. Цей час він в пустині.
Серйозно? Там будете туди йти?
Угу.
А, мені до вже йти. Добре, побачимось.
Добре, мені більше не поговорити з Незером. Ти бачив Незера?
Ні, але ж його ж давно вже немає. Ну, Problueplayer Z. Ну, тебе раніше назвали Кселіотом.
Я не Кселіот. Я Problueplayer Z. Все.
Ну, добре, я просто сказав, що ви є, але добре. А то, що ви хотіли?
Просто більшості поговорити і.
Сір.
Що?
Ну, я би хотів би сказати про новий артефакт, який ми більше всього дізналися. Я думаю, що вам це буде більше всього корисно, знаючи то, що, ну, вам подобається більшості нові артефакти, чи ви, ну, подобається їх просто получати.
Взагалі так, мені подобається, але.
Ну, я можу більше всього сказати про цей артефакт, де він знаходиться і, ну, що це за артефакт, які його сили.
Давай.
Ну, перше, цей артефакт він може телепортувати.
Угу, і що?
Далі, цей артефакт, наприклад, ну, цей артефакт, він може за допомогою цього артефакту можна подорожувати в часі.
Часі? Хм. І де цей артефакт?
Ну, цей артефакт в пустині на землі.
Саме якій пустині?
Напевно, що десь в Європі.
Зрозуміло. І що? Ми завтра йдемо на землю. А де це пустиня?
Вроді би в Іспанії, районі землі, ну, та ж того землі, що в Східній Європі регіоні в регіон називається якби. Як цей регіон називається?
І, тобто є іменно де біля Португалії.
А, Іспанія.
Так. Завтра йдемо.
Ну, добре, ви що, хочете взяти мене?
Так.
Ну, добре, я згіден. Ведь.
О. Тож, де цей артефакт?
В Іспанії, ну, тобто в Західній Європі, в Іспанії.
А, та добре.
А ти думаєш, що...
Та, і тоді просто получиться артефакт, і ми просто переможемо.
Постій.
Що? Щось не те?
Так. Я би просто хотів би ще сказати, що за допомогою цього артефакта можна подорожувати в часі і потрібно знати правила, які там де не бути.
Які?
Правила часу. Тобі не потрібно бачити з самим собою в минулому.
Але що, і що станеться?
Що станеться, це просто всесвіт почне просто зникати.
Тобто?
Ну, просто як ти побачиш це з самим собою, то може або зникнути село 15, або...
Або що?
Ну, або що завгодно може статися.
Добре, мені до неї йти.
Ні, постій ще, будь ласка, знайди такий час, де, ну, тебе або не існувало, або
Або що?
зовсім не існувало.
А що станеться?
Ну, просто я попереджую, щоб не кидати туди якісь предмети, або як ти кинеш туди якісь предмети, то ти...
Що я?
Ну, ти можеш просто взяти і зламати всесвіт.
Добре, я зрозумів, побачимось. Я завтра піду за тим артефактом. І всім до побачення, з вами Полівий, всім good!